Так, друзі, вибрався я на один з київських заливів потвічити щуку. Чудовий ранок, вітер слабенький, сонечко планується, температура біля нуля, умови ідеальні для рибалки. Зараз стою на трьох з половиною метрах, кидаю балісонга лонгбіла. Якраз він має йти на цій глибині. Це така вже зимова рибалка, треба експериментувати з паузами, тому що не зрозуміло, що хоче щука, буду пробувати. Дідулька приплив, сітку знімає. Боїться, що хороший день, буде багато рибаків плавати. Будуть мішати йому браконьєрити. Я поки кидаю лонгбіла. Стараюсь ехолотом шукаю глибину три-чотири метри. І по цій глибині вздовж берега кидаю. Ну, тому що нема сенсу кидати там, де п'ять-шість метрів. А тут дуже різко переходить глибина в п'ять-шість метрів. Прям пару метрів і вже декілька метрів різниці. Тому треба по ехолоту чітко відстежувати робочу свою глибину. Береги обкидаю магалоном діповим, де десь цікава якась рельєф у березі. Кидаю діпового магалона. Поки що величезні паузи не роблю, роблю по декілька секунд. Буду пробувати, звісно, якщо не буде працювати так, то буду робити більші паузи. Різні варіанти буду сьогодні пробувати. Місцина класна, треба щось зловити. Ось йду по три і шість глибини, тут метрів вісім від берега. Ну, тут одразу свал буде йти, тому зараз такий відносний мілячок попереду в цій заводі. три і два метра. Хороша моя робоча глибина. Тут, друзі, такий гарний коряжничок. Глибинка два-три метри, чотири. Пробую чи грігом обловити на офсеті.
Окунька знайти хочу. Хочу знайти окунька. Десь він має бути тут. Друзі, перша рибка, напевно, окуньок невеличкий. Але я його надибав. Так, окушарик. Ось такий. Я його надибав, зараз будемо цю точку розробляти. Тільки треба заякоритись. Є, друзі. Чуть-чуть більший. Є. Чудово. Окуня я знайшов. Ну, це вже непоганий. Ось такий окуньок. Гарненький. Але це трохи не той розмір, якого би хотілося на Дніпрі половити. Головне, що я його знайшов. Тому що я вже десь годинку плаваю. Поки що клювань не було, але я кидав в основному воблер на щуку. Не в основному воблер на щуку кидав. Є. О, друзі, це вже краще. Це вже хороший окунець. Це вже хороший. Отакий. Клас. А це вже хороший окунь. За таким я й приїхав сюди. Дивіться. Який гарненький.
Це вже гарний був, але я хочу півкілошного. Десь тут він бере. А, не захавав. Було декілька покльовок, не з'їв. Але дивіться, силіконку збив, звісно, збив. Це м'який дуже силікон. Його вистачає на декілька риб. Хендмейд. Підібрав, друзі, ще один окуньок. Дуже він так ніжно клює. Ну і це такий невеличкий. Але все ж таки він тут є і він тут клює. Тому ще трошки я тут потусуюсь на цьому місці. Спробую когось гарного знайти тут. Тут дуже багато коряг, я би спробував на джиг. На джиг-голівочку, але дуже багато коряг. Прям перетаскую з коряги на корягу. Був. Була гарна покльовочка. Але так як це офсет, то засікатися буде не кожен. Але офсет це набагато краще в цих умовах, ніж плавати за кожним відцепляти, за кожним закидом. Надибав я тут окунька.
Може, і спробую зараз джиг-голівочкою, коли зрозумію розміщення всіх коряг. Він отут однобровочці стоїть. І яка покльовочка опять. Я опять не засікся. Не. А, хвоста з'їв, бачите? Тепер без хвоста ця силіконка, заміню. У мене є на що міняти. Ось, дивіться, ціла кучка силікошок. Спробую щось отаке от. Отаке от. Невеличкий віброхвостик теж. Оп. Оп. Нокі ніндзя. Це Нокі ніндзя. Копія, звісно. І поставлю джиголівочку маленьку. Це п'ятерочка. Я не знав, яка тут течія, тому поставив одразу п'ятерочку. А треба ставити якусь грам два, щось таке зовсім невеличке. Ну і звісно, звісно, застіжка тут не під окуня, ну нічого. Так, це у нас що? Два грамчика. Це у нас два грамчика. Ось так. Хотілося б на джиг-голівку спробувати. Ну зараз подивлюсь, якщо не буде цепи багато. Два грамчика прекрасно летить. Ну, шнурочок нуль два. Тому, звісно, буде летіти.
Головне, щоб не чекати півроку, поки опуститься на дно. Ні, нормально. Є, сразу є окунець. Не крупний. Не крупний. Взаглот. Дуже цепкі гачки. Подивлюсь, якщо тут не буде гарного окуня впродовж там п'яти хвилин, десяти хвилин хорошого, то буду далі зміщатися десь більше, можливо, на глибину, на інші місця, шукати гарного окуня. Не хочу я дрібного ловити. О. Дивіться, який гарненький окунець. Поставив я все-таки джиг-голівочку і взяв такого гарненького окунця. Тоже саморобний силікон, савамурка. О-о-о-о-о-о, друзі. Це хороший зацепився. Ха-ха-ха, хороший за хребет. Стоїть він там, стоїть. Якщо я його вже можу зацепити за жаберну кришку, значить він там є. Друзі, хтось увалив хороший на бровці. Я думаю, що це щучка все-таки. Друзі, щойно взяв таку щучку. Ну, напевно, грам вісімсот в ній. Непогано, на силіконку одразу з ударчиком гарно. Розрядилась батарейка на камері, тому не зняв. Тут знайшов дуже симпатичну коряшку, зараз офсетом спробую її пробити. Щучку я цю відпущу, тому не переживайте. Це тільки для фото.
Зупинився, друзі, на пляжикові, розм'яти ноги. І пляжики — це завжди перспективне місце по окуню, по судачкові. Любить риба на пляжах, на пісочкові бути. Так, друзі, на сьогодні рибалочку закінчую. Ось такий улов. Було ще декілька гарних окунів. Я їх всіх відпустив. А це чисто для фоточки залишав. Відпускаю. І окуньок, і щучка. Не знаю, буду публікувати це відео чи ні. Побачимо.